Вітаю вас, шановні глядачі! Як відомо, боротьба за родючі ґрунти стала вагомим елементом історії людства, впливаючи на розквіт і занепад цивілізацій, розвиток сільського господарства, хід воєн і конфліктів. Родючі ґрунти в таких регіонах, як Родючий півмісяць, сучасний Близький Схід, долина Нілу, долина Інду та басейн Хуанхе, або як його ще називають басейн Жовтої річки, дозволили раннім людям перейти від мисливсько-збиральницьких до сільськогосподарських суспільств. Контроль над родючою землею дозволяв виробляти надлишок їжі, що підтримувало зростання населення та розвиток системних суспільств та цивілізацій. Такі цивілізації, як Стародавній Єгипет, Месопотамія, долина Інду та Китай, процвітали завдяки доступу до родючих ґрунтів поблизу річок. Ці цивілізації розробили передові зрошувальні системи, уряди та економіку, зосереджену навколо сільського господарства. Родюча земля була цінним ресурсом, це призводило до частих конфліктів. Стародавні війни. Такі імперії, як Римська та Перська, розширювалися, щоб контролювати родючі регіони. Колоніалізм. Європейські держави колонізували частини Африки, Азії та Америки, щоб використовувати їхні родючі ґрунти для вирощування товарних культур, таких як бавовна, цукор і тютюн. Сучасні конфлікти. Суперечки щодо родючих земель продовжують розпалювати напруженість, як от у басейні річки Ніл або на західному березі річки Йордан. Контроль над родючою землею часто концентрував багатство та владу в руках небагатьох, що призводило до соціального розшарування, наприклад, феодальні системи. Землевласники контролювали родючі землі, а селяни обробляли їх в обмін на захист або частку врожаю. Рабство. У багатьох суспільствах поневолені люди були змушені обробляти родючі землі, щоб забезпечувати еліти товаром і, відповідно, грошима, наприклад, плантації в Америці. Чи вважаєте ви, що діяльність агрохолдингів і великих фермерських компаній в Україні є соціальним ризиком? Які випадки соціальної нерівності через ґрунт ви пам'ятаєте з історії України? Чекаємо на ваші коментарі. Але яка історія формування цього безцінного ресурсу ґрунту? Гайда розбиратись! Ґрунтотворення на планеті Земля є складним процесом, який відбувався протягом мільярдів років завдяки взаємодії фізичних, хімічних і біологічних процесів. Ґрунтотворення починається з руйнування гірських порід, відомих як основний матеріал, під час вивітрювання.
Фізичне вивітрювання. Такі процеси, як замерзання та відтавання, вітер, водна ерозія та зміни температури розбивають гірські породи на менші частинки. Хімічне вивітрювання. Вода, кисень і кислоти, наприклад, вугільна кислота з дощової води, розчиняють і змінюють мінерали в гірських породах, створюючи нові сполуки. У міру розвитку життя на землі рослини, мікроорганізми та інші організми почали колонізувати вивітрюваний гірський матеріал. Мертвий рослинний і тваринний матеріал розкладається, додаючи органічні речовини, гумус, до мінеральних частинок. Ця органічна речовина покращила здатність ґрунту утримувати воду та поживні речовини. З часом виникли чіткі шари або ґрунтові горизонти. До них належать верхній шар ґрунту, горизонт А, багатий органічними речовинами та мінералами, гумусово-акумулятивний горизонт. Надра, горизонт Б, накопичує мінерали, вимиті з верхнього шару ґрунту, перехідний до материнської породи. Власне, материнська порода, горизонт С, частково вивітрена порода. І бедрок, горизонт Р, корінні породи, невивітрена скеля. Ця система індексів горизонтів широко розповсюджена в ґрунтознавстві багатьох країн. До речі, запропонував її український вчений Василь Васильович Докучаєв. Саме Докучаєв наприкінці 19 століття очолював експедицію, що вивчала ґрунти, рослинність і геологічні умови Полтавщини. За його ініціативи було складено ґрунтові карти губернії і створено природничо-історичний музей у Полтаві. Серед учасників експедиції були учні Докучаєва, згодом видатні природознавці: академік Вернадський, академік Глінка, академік Левінсон Лесінг. Але то ми щось відволіклись. Повернімося до ґрунту. Що таке родючість ґрунту? Родючість ґрунту означає здатність ґрунту забезпечувати необхідні поживні речовини та відповідне середовище для росту рослин. На родючість ґрунту впливають багато факторів. Перше. Органічна речовина. Гумус, про який ми вже згадували, мікробна активність. Органічні речовини живлять мікроорганізми, які розщеплюють поживні речовини до форм, які можуть поглинути рослини. Друге – це вміст поживних речовин. Основні поживні речовини – це азот, фосфор і калій. Вони необхідні для росту рослин. Також є вторинні поживні речовини – кальцій, магній і сірка. Вони також важливі. І мікроелементи. Такі мікроелементи, як залізо, цинк і мідь, потрібні в менших кількостях. Третє. Структура ґрунту. Добре структурований ґрунт має баланс частинок піску, мулу та глини, що сприяє аерації, насиченню повітрям коренів рослин і ґрунтових організмів, утриманню води та забезпеченню достатньої вологості для рослин, а також кращому проникненню коренів всередину ґрунту для росту рослин і доступу до поживних речовин. Четверте. Рівень pH або кислотність.
pH ґрунту впливає на доступність поживних речовин. Більшість рослин добре розвиваються на слабокислих або нейтральних ґрунтах pH від 6 до 7. Екстремальні рівні pH можуть блокувати поживні речовини, роблячи їх недоступними для рослин. П'яте – це біологічна активність. Мікроорганізми. Бактерії, гриби та мікроби розкладають органічні речовини та фіксують поживні речовини, наприклад, бактерії, що фіксують азот. Дощові черв'яки та комахи. Ці організми аерують ґрунт і покращують його структуру. Шосте – це доступність води. Родючий ґрунт утримує достатньо води для рослин, але також добре дренує, щоб запобігти зболочуванню. Правильний водний баланс забезпечує розчинення поживних речовин і доступ до коренів рослин. Сьоме – це мінеральний склад. Основний матеріал, скеля або осад, з якого формується ґрунт, визначає його мінеральний вміст. Вивітрювання виділяє мінеральні речовини, які сприяють родючості ґрунту. Восьме – це практики вирощування сільськогосподарських культур. Сівозміна запобігає виснаженню поживних речовин і зменшує накопичення шкідників. Покривні культури захищають ґрунт від ерозії та додають органічні речовини. Добрива та меліорація додають поживних речовин та регулюють pH, наприклад, внесення вапна на кислих ґрунтах. Ощадливий зберігаючий обробіток ґрунту зменшує пошкодження ґрунту та підтримує структуру. Так, серед найкращих сучасних сільськогосподарських зберігаючих методів підготовки ґрунту застосовують вертикальний і смуговий обробіток ґрунту. Це так звані вертитіл та стріптіл технології. Окрім того, що це енергозберігаючі, економічно ефективні та ощадливі сільськогосподарські технології, вони ще й сприяють відновленню родючості ґрунтів та зменшенню ерозії. Обидві ці технології набирають дедалі більшої популярності в світі та, зокрема, серед українських фермерів. Компанія Kuhn на своєму заводі у США Kuhn Krause виробляє провідні агрегати в технологіях вертикального та смугового обробітку. Це вже добре відомі фермерам «Екселератор» та «Гладіатор». Про історію цього заводу ми розповідали у випуску про диявольське зерно чи священну рослину. Саме так, у випуску про кукурудзу. Якщо ви його ще не бачили, залишаємо посилання тут і тут. Нагадаємо про особливості цих двох технологій. Вертитіл або вертикальний обробіток ґрунту – це ресурсоощадлива технологія обробітку, яка не тільки дозволяє обробити поле на високій швидкості та зекономити пальне та час, а й сприяє збереженню вологи у ґрунті.
Це відбувається завдяки тому, що при вертикальному обробітку подрібнені рослинні рештки залишаються на поверхні ґрунту, наче ковдра, захищаючи його від випаровування вологи та від прямих сонячних променів. Стріп-тіл або смуговий обробіток ґрунту – це обробіток полів смугами, замість того, щоб робити суцільний обробіток. За технологією стріп-тіл необроблені частини поля міжряддя слугують своєрідними акумуляторами вологи. Оскільки залишаються вкритими рослинними рештками, волога не випаровується так швидко, як з оголеного ґрунту. Через те, що значна територія України відноситься до зони недостатнього зволоження, боротьба за вологу та з ерозією ґрунтів є критичними для успішного господарювання та забезпечення населення України та світу продуктами харчування. Застосування обох цих технологій дозволяє відновлювати та покращувати структуру ґрунту та біологічну активність у ньому. Як то кажуть, нумо ставитись до безцінного ресурсу, яким є земля, як до чогось, що ми запозичили у нащадків і повинні повернути їм в кращому стані, ніж отримали. Чорноземи в Україні є одним із найродючіших ґрунтів у світі та є ключовою причиною продуктивності сільського господарства України. Їхнє походження пов'язане з поєднанням природних факторів протягом сотень тисяч років. Геологічні та кліматичні умови. Рівнинний степовий ландшафт України та помірно-континентальний клімат із холодною зимою та теплим літом створили ідеальні умови для накопичення органічної речовини. Помірна кількість опадів і рівень випаровування в регіоні дозволили зберегти поживні речовини в ґрунті. Рослинність. У степових луках переважали глибококореневі злаки та трав'янисті рослини. Коли ці рослини гинули, їх органічні речовини розкладалися і збагачували ґрунт, сприяючи високому вмісту гумусу. Мікробна активність. Мікроорганізми в ґрунті зіграли вирішальну роль у розщепленні рослинного матеріалу, ще більше підвищуючи родючість ґрунту. Корінна порода. Ґрунт утворився на лесових відкладеннях, які являють собою нанесені вітром відкладення, багаті такими мінералами, як кальцій, магній і калій. Ці мінерали сприяли родючості та структурованості ґрунту. Час. Формування чорнозему тривало сотні тисяч років з поступовим накопиченням органічних та мінеральних речовин. У результаті виходить глибокий темний ґрунт, багатий органічними речовинами, гумусом і поживними речовинами, що робить його надзвичайно родючим. Чорнозем в Україні є основною причиною того, що країну часто називають житницею Європи.
Нарешті, чи живий ґрунт? Чому ґрунт не є живим у традиційному розумінні? Хоча ґрунт повний життя – це не єдиний живий організм, це складна суміш. Мінеральні частини – пісок, мул, глина, органічні речовини, гниючі рослини і тварини, вода, повітря і живі організми. Здорові ґрунти є місцем постійної біологічної, хімічної та фізичної активності. Поживні речовини обертаються, гази обмінюються, а вода фільтрується, і все це завдяки життю в ґрунті. Ось чому ґрунт не є живим сам по собі, але ґрунт є динамічною, живою системою через величезне біорізноманіття та активність, яку він підтримує. Хоча він сам по собі не є живим, він є основою життя на землі та важливим ресурсом для екосистем, сільського господарства та здоров'я планети. Ну що ж, любі друзі, сподіваюсь, що ви отримали вичерпну інформацію про загадкову живу систему ґрунт. Хотілося б отримати від вас зворотній зв'язок, тому пишіть, діліться з нами своїми думками та досвідом використання ґрунтів, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, а я з вами прощаюсь. До зустрічі за 2 тижні о 12:00 у суботу. До побачення! Все буде Агро Україна!